Кохана, привіт.
Привіт.
Я звільнився з роботи. Все.
Як?
Отак.
Боже, а як це? А що ж ми будемо робити?
Ну отак взяв і звільнився. О, я подивився в інтернеті, що треба робити, щоб були постійно гроші. Зарплатню мені виплатили, але ж я потратив її, вклав в цей проект. Дивись, що я придбав. Оце денежне дерево. Поняла?
Поняла.
І ще я взяв лягушку-загребушку. Отаку нецьку, яка гроші приносить. Ще не все. Мишку загребушку. Теж для грошей. Монетки, щоб постійно були гроші. І. І ще, ще, ще. Є така ложка-загрибалка.
І це що, ти все, всю зарплатню потратив на оце?
Ну так, так зато ж я вклав. Це ж тепер у нас будуть гроші. Чекаємо на приход.
І що ж робить тепер?
Ну що, що, чекати? Що робити? М? Який я молодець. Що таке побачив в інтернеті, а?
На, ложку загрібушку, їж і загрібай. Обід.